Сьогодні згадували людей з фізичними вадами та особливими потребами. День інваліда світ відзначає третього грудня. На Львівщині це зробили заздалегідь. За даними Міністерства праці та соціальної політики, в Україні мешкає понад два мільйони інвалідів, з них сто п'ятдесят тисяч – діти віком до вісімнадцяти років. І з кожним роком ця цифра збільшується. Спеціалісти кажуть, найгірше те, що інвалідність щороку в нашій державі молодшає.
Одні не бачать цього світу, інші не чують звуків, ще інші не можуть ходити. Однак їх об'єднує одне – бажання жити та мати рівні можливості з усіма.
Дуже важко зараз дитині з інвалідністю, яка є ще дитиною, а вона вже стикається з безліччю труднощами. Саме тому потім, коли людина стає молодою і вона далі йде в життя, в неї вже є комплекс, ще прищеплений ще з дитинства. Хтось не так подивився, хтось не зрозумів, хтось навіть, можливо, осудив, у нашій країні таке є. І потрібно боротися з дискримінацією.
Проте ці люди не потребують жалю. Кажуть, як усі інші, вони повноцінні. Хочуть лише нормальних умов для життя. третього грудня упродовж багатьох років світ відзначає Міжнародний день інвалідів. Щоправда, це далеко не свято, а привід робити висновки на найвищому рівні.
На сьогодні діє закон про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні, який передбачає, що на кожному підприємстві, незалежно від форм власності і господарювання, має працювати не менше як чотири відсотки інвалідів. Має бути створені робочі місця для інвалідів. Ви знаєте, прикро те, що підприємці на сьогодні не хочуть працевлаштовувати і шукають різні шляхи, аби не виконувати вимоги чинного законодавства.
Обласні чиновники запевнили, усе будуть робити для того, щоб такі люди жили у безбар'єрному середовищі. Багатьом з них дали нагороди, подяки та цінні подарунки. Двоє мешканців Львівщини отримали новенькі автівки.
На черзі на сьогодні тридцять дев'ять квартир, яких, яких ми зараз будемо проводити соціальне житло, будівництво соціального житла. І, звичайно, по, по мірі поступлення ми будемо виділяти для інвалідів.
До слова, на сьогодні в області мешкає сто сімдесят тисяч неповносправних. Інна Тифічук, Зиновій Чопойдало. Новини.